Ми дуже раді, що будемо тут реалізувати потужний завод, потужність сто сімдесят тисяч тонн річне, rocznie. Це означає, що буде самий великий завод в Східній Європі.
Всі складові нашого проєкту дійсно цікаві, дійсно професійні. І я маю надію, що за півтора роки, коли ми будемо відкривати цей проєкт, ми будемо мати високотехнологічний, високоефективний завод, один з найкращих в групі FIXIT.
Це буде сучасний завод, один з самих сучасних заводів і створення нових робочих місць. Це будуть інвестиції на Львівщину, завод будівельних сумішей, який дуже важливо, створення все-таки робочих місць.
Шановні колеги, з першого липня стартувала будівельна фаза львівського проєкту. За цей час ми встигли демонтувати існуючі конструкції, зробити першу фазу реконструкції адміністративно-побутового комплексу, а також почати роботу по фундаментам. Також замовлене обладнання, зроблене креслення, йде активна будівельна фаза нашого проєкту. Ми з оптимізмом дивимося в двадцять другий рік і ми впевнені, що наш львівський проєкт стартує вчасно.
Чотири місяці тому ми починали тут. І сьогодні можна констатувати в добрим, дуже доброму напрямку рухаємося. А я дуже радий. От е, травня już будуть е, тут каркаси, сталові, металові конструкції. У липні починаємо ставити башту, башту. Через год, якщо ми будемо тут стати, то już будемо бачити, Майже все. Майже все. І робимо, робимо добрий прогрес. Я дуже радий, що можу вам показати сьогодні, що ми не зупиняємося, що продовжуємо наші інвестиції і в таких важких часах, як цей час.
Найбільші друзі – це ті, хто приходять, коли непросто, коли важко. І наші німецькі колеги вірять в Україну. Вірять не на словах, а вірять на справах. І відправляють інвестиції в наш великий цікавий проєкт вартістю більше десяти мільйонів євро.
Вже сьогодні ми починаємо монтаж нашої основної будівлі, без перебільшення серця нашого заводу, виробничої вежі, а також вже виконано повний монтаж металевих конструкцій виробничо-складської будівлі та перший шар покрівлі.
Наші плани були швидше, але з поводу агресії російської проти України, на жаль, ми також мали тут проблеми реалізувати все так, як ми хотіли, але зараз можемо констатувати, що все добре, йдемо вперед.
Замовник, як і ми всі, переконаний в перемозі України, перемозі, яка буде незабаром. І ми бачимо наше завдання і нашу ціль – це побудувати завод, запустити виробництво будівельних сумішів, ну, які точно стануть в нагоді і будуть в дефіциті з початком відбудови країни.
Ми запустимо наш проєкт. Ми зможемо презентувати на ринку України, особливо Західної України, якісні продукти, які допоможуть розвивати нашу славну Україну.
Компанія дуже правильна, дуже якісна, і ми надіємося, що це допоможе нам і з продажами, і взагалі у відбудові нашої країни в майбутньому. Вони не кидають нашу країну, да? Вони вкладають гроші, і ми якби, ну, дуже задоволені, в принципі, цим, і відповідні очікування. Да.
А чого я очікую? Швидкого, швидкого закінчення будівництва, запуску заводу, закінчення війни та а, виходу на потужність більше сімдесяти відсотків.
Ми віримо у перемогу та що наше будівництво не буде зупинятись та продовжуватись.
Ми очікуємо завершення будівництва нового інноваційного заводу для відбудови нашої країни, нашої України. Разом ми сила.
Майбутнє в Україні буде дуже добре, ми дуже оптимістичні, що чекає нас супер майбутнє в Україні, а ми будемо раді допомагати Україні все тут модернізувати, відновляти і будувати далі українську історію. першого лютого в Україні зима, сніг падає. Дуже неприємні умови, але ми працюємо. А як бачите, ми достигли будувати халу.
Крайзель Україна продовжує будувати завод з виробництва сухих будівельних сумішей. Ми дивимося вперед. Ми знаємо, що прийде час, коли буде потрібно відновлювати Україну. І Україна буде потребувати велику кількість високоякісних, високоефективних матеріалів. І ми хотіли би допомогти Україні відбудовуватися. І ми певні, що наші матеріали допоможуть Україні у відбудові.
Приготуємо зараз імпорт обладнання із Німеччини до України. Буде мішальник, буде сушарна і ми працюємо.
Ми, як компанія, зіштовхнулися з такими проблемами, які ми не очікували, але будьте впевнені, будьте впевнені, що ми йдемо правильним шляхом, будьте впевнені в тому, що ми закінчимо будівництво заводу. Багато клієнтів, мабуть, задають одне і те саме питання, але зараз, дивлячись на ту конструкцію, яка зараз є вже зараз, ми розуміємо, що будівництво буде завершено, ми отримуємо якісний продукт, ми отримуємо завод на Західній Україні і ми забезпечуємо наших клієнтів тим сервісом, який вони очікують від нас.
Багато клієнтів на заводі, котрі чекають на нас і будуть раді одержати наші матеріали, наші суміші із Львовського заводу.
Війна в Україні продовжується майже рік, але ми відчуваємо підтримку наших німецьких колег. І саме пан Краус вже третій раз приїздить в Україну за час війни. Він поруч з нами, він підтримує нас, допомагає нам рухатися до нашої перемоги. І ми певні, що разом ми побудуємо наш прекрасний завод.